Наприкінці червня в Умані відбувались зйомки відомої української телепередачі «Знак якості». На одному із уманських підприємств київські журналісти дізнавались, як виготовляється справжній оселедець. А уманчани стали героями майбутньої телепрограми. Ольга на власному досвіді дізналась, як нелегко бути телезіркою. Ми, в свою чергу, також спостерігали, як робиться якісний телепродукт. І поцікавились у популярного ведучого Костянтина Грубича, чи вживає він в їжу ті харчові продукти, які піддаються детальному аналізу в його телепередачі.
Якщо мені виробництво сподобалося і я сам переконався, що це дійсно безпечно, то вживаю. І в основному ті бренди, які сам бачив наочно, руками помацав, як воно все робиться. Буває таке, що категорично стараюся оминати продукти. Ну, наприклад, пельмені там або напівфабрикати заморожені. Ну, тому що ну, це не зовсім корисно для здоров'я. Це їжа для холостяків, я вже, слава Богу, давно одружений. От, краще кілька годин потратити на те, щоб самому зробити пельмень. Це буде набагато смачніше і цікавіше. Хоча бувають випадки, коли дійсно спішиш і інколи можна це їсти. Так само я насторожено ставлюся і до ковбаси, тому що в будь-якому разі це продукт переробки. Інколи вживаю, але не постійно. Чого не боюся, так це риби, м'яса. Навіть якщо це вигодована комбікормами з антибіотиками свинина, то це не так страшно, як все ж таки якась ковбаса, склад якої нам невідомий.
Цікаво було і те, за яким принципом для зйомок обираються підприємства з виробництва харчових продуктів, адже маємо надію, що коли знак якості, то й продукція у нас якісна.
Це не я обирав, у нас є люди, які спеціально шукають місця, де б нам зняти сюжет про виробництво того чи іншого товару. Я дійсно був здивований, що таке підприємство є в Умані, тому що я знаю всіх основних виробників, мені так здавалося. Але те, що я тут побачив, то воно дивує в гарному сенсі, що як отака подводна лодка в степях України, так і в серці України такий сучасний рибопереробний завод, і де дотримуються усі норми, і люди працюють з душею. Так що я думаю, що ми тут вперше, але не востаннє, тому що ми із власником, і з колективом домовилися про наступні зустрічі. От, нам завжди було, <clears throat> якщо пресерви не важко знайти, щоб нам показали, а от що стосується в'ялення, сушки риби, то тут дуже багато таких підпільних гравців на ринку, і ніхто не хоче нам за 5 років жодного разу не показували, як це робиться. То тут в Умані погодилися. Це теж говорить про те, що підприємство відкрите і технології, ну, Нормальні, безпечні для здоров'я.
Тож в одному із вересневих випусків популярної телепрограми відбудеться трансляція телепередачі, зйомки якої відбувались в нашому місті. І, можливо, ви зробите для себе справжнє відкриття, а можливо, ще раз переконаєтесь, що Умань – місто особливе, зі знаком якості.